Всім привіт, дякую, що звернули увагу на цю машинку. Але як же ж може бути інакше, якщо це Renault Megane четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року, K дев'ять K, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизельок, хто не знав, ді сі ай, дивіться, яка лялечка, дивіться, яка все сухеньке, красивеньке, дивіться. О, жодного Д Т П, жодного фарбованого елементу. Є навіть от шильдик, щоб все обслуговувалось на Renault. Давайте одразу скептиків попрошу вашої уваги, дивіться, ми були дуже вражені, тому що тут є отака от, е, помарочка, бачите, вона лаком, е, скривалась, от, і тут б'ється сто сорок сім мікрон. Отак, а вся машина сто. Так що, якщо когось це засмучує, нічого страшного, перегортайте далі. А хто хоче класну машину з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч, дивимось далі огляд. Мене звуть Сергій Цибульський, автосалон LikeCars, ви нас знаєте, добрий день. Е, поїхали, подивимось машинку. Так, під капотом, що я все основне показав. Е, оптика у нас лінзована, можна накинути лампочку ел і ді, яка коштує сімсот гривень Philips, і у вас буде ще краще, ніж ксенон, тому що А, дешевше, Б, надійніше. Це можна вибирати температуру собі кольору, і це буде ефективніше світло, особливо в вологу, ну, коли мокро на вулиці. Ну і сюди одразу накинути біленьку лампочку, взагалі буде красота. Так, е, шумоізоляція на місці, сколи. Це якийсь такий малюсенький. Все, більше нічого немає. Як бачите, датчик розпізнавання знаків, датчик світла, датчик дощу, оригінальне скло з акустичним ефектом. Хто не знає, це коли ви, наприклад, при-, припаркували її неправильно, е, під балконом сусіда, коли він вам дзюрить з балкону, то ви майже не будете чути, тому що скло від цього захищає. А ще від, е, зустрічного потоку вітря, повітря, хто не знав. Так, по вікнам у нас все ок. Прибором я вже цим не буду ходити, бо така спека, подивіться. Зараз буде вам прибор е- десь на півгодини, я тут просто ляжу вже з цим. По машинці вся машина просто ексклюзив. Тут такий от є монограмний карбончик. Тут тканина, звичайно, нічого не гримить, не піниться, не пригорає. Е, всі резиночки, все красиво на місці, як нове. Панелька, ви ж знаєте, у нас м'якенька, нічого не скрипить. А магнітолка у нас вже така, як потрібно. Трошки постою так познімаю, остине телефон. Шестиступінчата коробочка, круїз, клімат-контроль. Тут у нас підлокітник, можна туди класти. І я вам бажаю, щоб сюди не поміщались ваші кошти, які ви будете заробляти найближчим часом. Тому що ця машина принесе успіх сто відсотків. Тут, як ви бачите, є такі войлочні проставочки. Хто знає для чого, відповідаю одразу, щоб ви навіть не думали. Це для того, щоб не скрипіли сидіння, не скрипів салон.
Коврички накинули нові, а як же ж по-іншому, то що а, ми не жлоби, б, ми турбуємось про ваш комфорт і про те, щоб коли ви приїдете показувати родичам або сусідам машину, вони сказали, ти не лох, ти купив у правильних людей, які не розібрали машину, а докомплектували. Це ж кайф. Дивіться, який просто тут нікель. Божественно, його хочеться просто облизувати. А тут, дивіться, антихромова така накладочка. Бачите, для чого? Дивіться, яка краса. Тільки по об'єму трошки, все інше, все інше без хрому. Подушки безпеки тут, подушки безпеки водій, пасажир, подушки безпеки в стійках. Коротше, ваше життя в безпеці. <clears throat> Задній ряд у нас просто здається, що тут ніхто навіть не їздив. Задні сидіння з ісофіксами. Одну кришку від ісофікса я щось не бачу. А була. Запитаємо на мийці. Тут позаду є ще один дефлектор, є зарядочка. Коврички, звичайно, також новенькі. Все, дивіться, заберу пилючку, щоб все було класно. Ремінці чисті, вилизані всі, в буквальному сенсі цього слова. І тут таке спеціальне покриття, щоб не забруднювалися сидіння. Так, в багажник також накинули коврик, але вже тут це було не просто так. Чому? Дивіться, то, що якась гнида їхала на цій машині і, бачите, поклала щось жорстке в багажник і пошкодила трошки оцей матеріал. Його можна підклеїти, але з ковриком, знаєте, якось і приємніше. Запасочка, знак аварійної зупинки, домкрати, ключики, все на місці. Бачите, фактично нова запасочка. Отак повинно бути в машині, а не, блядь, порозбирають все підряд, що навіть людина потім ще дві тисячі доларів витрачає, щоб тільки докомплектувати. Шторка, звичайно, на базі. Все працює. Оп, все на місці. <clears throat> Тут повимивали, все красиво, щоб було все чітенько вообще. Тут було пару таких скольчиків, відверто скажу, що взяли їх просто обережно фарбою, ну, закрили, тому що бампер абсолютно цілий, це виключно були подряпинки. Немає змісту фарбувати, щоб у вас була фарбована машина. Кришечка тут в порядку. Раз, сервісна історія все є, парктроніки по колу є. Тут ще сидіння. Дайте я вже швидше в ту машину сяду, бо це, звісно, сьогодні, яке це у нас двадцять перше число. От, а вже, вже так розігналось сонечко. Так, що у нас тут? Дитячий режим, склопідйомники, склопакети, педалі у нас збережені ціленькі. Це вже трошки їх своїми рапіцями забруднив. Так, тихенько. От, е, шкіряне кермо з регулюванням, блок управління склопідйомниками, датчик світла, датчик дощу. Тут блок управління мультимедією. Е, тут це сюди, це альо-альо дзвонити. Е, тут ще є зарядка, але воно погано заряджає, тож тут всього-навсього один вольт. Є отакий прикурювач. Відключаємо систему старт-стоп, екорежим, можете вмикати, буде ще менше брати палива, роздільний двозональний клімат-контроль.
Стаканчики для вас і вашої міледі, ну або друга, дивлячись, з ким ви їздите. От. Потолочок взагалі супер бомба. Е, пробіг, як бачите, сто п'ятдесят дев'ять, жодних помилочок немає, все рідненьке, все оригінальне, шестиступінчате, дорогі мої. Е, машина для підписників нашої групи в Телеграмі буде з суттєвою знижкою. Але ба більше, вона буде знижкою при, ну, одразу при покупці, а також будуть пільгові умови, якщо ви берете в лізинг. Тільки для наших підписників. Група називається... Жара, реально жарко. От, група називається LikeCars. Так і вводите. Кому потрібно, скину посилання. Тому ціна в авторі одна, для наших підписників інша. Машина зараз є в наявності така в одному екземплярі. Під замовлення ще є, але потрібно чекати. Тому всіх чекаю. Автосалон LikeCars, проспект Перемоги тридцять чотири. Боже, як добре з кондиціонером. От. Дивіться, вмикаєш, трошки вмикаєш більше, ніж автоматично, щоб швидше надуло. Вимикаєш екорежим, хто не знає. От. І воно буде тоді клімат трошки краще надувати. Так, дорогі мої, всіх чекаю на тест-драйв із завдатком. Машина дійсно класна, навіть лобове, без колів, без нічого. По хорошій ціні, хорошу машину беремо, не соромимося. Всім дякую, хто дивився це відео. До зустрічі. І глуш. І телефон.